Різдво Івана Хрестителя – єдиний святий, Різдво якого ми святкуємо церквою в богослужбовому році, бо церква святкує Різдво Ісуса Христа, Різдво Божої Матінки і також Різдво Івана Хрестителя. Всіх інших святих ми згадуємо пам'ять їх смерті чи мученицької смерті, їх перехід до Господа, тих святих, про яких книга Об'явлення згадує, що стоять перед престолом Божої благодаті і молять за нас. І Ісус Христос Івана Хрестителя називає найбільшим народженим від жінок. Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, одинадцятий вірш. «По правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя». Так само у Луки, сьомий розділ, двадцять восьмий вірш. І наша церква сподобилася тієї ласки, що в цей день було явлено багато чудес у нашому храмі, багато оздоровлень. На даний час ми маємо засвідчення подружжя, яке не мало дітей з Тернопільщини, приходили з молитвою до чудотворної ікони Пресвятої Богородиці, яка знаходиться у храмі, і Господь Бог дарував їм дитинку. Останнє засвідчення, яке ми маємо про Божу ласку, явлену в нашому храмі, де знаходиться чудотворна ікона Пресвятої Богородиці. Об'явлення Божої Матінки відноситься ще до одинадцятого-дванадцятого століття, і у ці часи все було багато тих знаків Божої милості для тих людей, які приходили, особливо у день Різдва Івана Хрестителя. У храмі також біля ікони Івана Хрестителя знаходиться частка мощей Івана Хрестителя. Хтось може мати заперечення, чи мощі святого мають силу. Це є біблійна нам наука. Ми маємо про мощі Єлисея, що коли несли померлого чоловіка і він упав до могили Єлисея, то воскрес. Тобто сама Біблія нам дає навчання про силу мощей святих. Отож, у цей день, день Різдва Івана Хрестителя, запрошуємо всіх на спільне молитовне служіння, де будемо молитися за наших захисників, щоб Господь Бог зберіг їх, щоб Господь Бог дав їм силу, щоб вони здорові, захищені Богом, з перемогою повернулися до рідних осель. І хай Боже благословіння буде на всіх вас. Амінь.